Леся Українка, "Мамо,іде вже зима". Мамо,іде вже зима, снігом травиці вкриває, в гаю пташок вже немає. Мамо, чи кожна пташина у вирій на зиму літає?
Ні, не кожна. Онде, бачиш, пташина сивенька, скаче швидко, отам біля хати. Ще зосталась пташина маленька.
Чом же вона не тіка, нащо морозу чека?
Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна.
Мамо, ті сиві пташки сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні вони такі. Чуєш, цвірінькає так, мов на зиму байдуже, бач, розспівалися як.
Не байдуже цій пташці, мій синку, мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплинку, де під снігом поживку шукати.
Чом же співає чудна, краще б шукала зерна.
Спів пташині потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна.